Всього в таборі сто десять дітей. Вони з, зі сходу України, тобто Донеччина і Луганщина, дуже різна географія їх. І, власне, це діти або переселенців, які зараз мешкають у Києві, або у частини з дітей батьки воюють.
Всі поділились по командам. Калина, три непереможні, друга команда Орли і перша команда Скаути.
Ваше завдання – скласти якомога більше коротеньких слів з цього слова.
Яблуневий цвіт.
У вас п'ять хвилин.
А скільки треба слів?
Чим більше, тим краще.
Це калюжа?
Так.
Це не гарбуз, це кавун.
Гарбуз. Шкарпетки. Так, ну нібито правильно.
Один пише речення, ніхто не, не дивиться, загортає так, пише інший, загортає, пише інший, а потім ми прочитаємо всю історію і краще переможе, так?
А на сорок, сорок, сорок три.
На один бал всього-навсього менше п'ятдесят чотири набрала Калина. Рваного кеда п'ятдесят три.
Победе!
День пройшов дуже класно, але головне, що вони дізналися щось нове, що їм було весело. Я дуже сподіваюся, з користю, і що українська мова їм залишиться в пам'яті як щось цікаве.
Дуже прикольно. Що? Подобається.
Класно.
Мені хотілося б, щоб просто в них все склалося. Так, як вони хочуть, або навіть якщо не так, як вони хочуть, то щоб так, як потрібно. Щоб вони були щасливі. Це найважливіше.
Отже, автор відео, яке ви щойно бачила, бачили, вибачте, у нас в студії Альона Стулій. Добрий.
Доброго дня.
Добрий день. Також у нас є Катерина Мельник, яка, власне, організовує курси для людей, які хочуть вивчити українську мову. Ну, мабуть, спочатку, власне, питання до вас, Катерина. А навіщо, чому виникла потреба вивчати українську мову?
Ну, ідея курсів як таких, можна її датувати дві тисячі дванадцятим роком, коли суспільство висловлювало свій активний спротив проти закону про мовну політику, який на той момент нікого не задовільняв. Ідея виникла як спосіб дати людям можливість вивчити українську мову, замість того, щоб просто розповідати, що не так, а почати активно використовувати українську в суспільстві. Перше, був навіть певний скептицизм, чи це справді потрібно, бо там діти вивчають українську в школах, потім в університеті. Але виявилося, що переважно середнє покоління, тобто люди від двадцяти п'яти і далі, до, там, <laughs> ну, до ста, до ста у нас не було, але найстаршим слухачам курсів було сімдесят і вісімдесят років. Це люди, які мають потребу вивчити українську, які хочуть розширити своє коло спілкування саме україномовне. У багатьох людей цього середовища немає.
Наскільки популярними є ці курси і хто взагалі є учасниками таких курсів?
Учасники курсів з двох боків. Перше – це волонтери, які організовують, які викладають. Це люди і вже ті, хто є викладачами професійно в якихось закладах, це шкільні вчителі, це випускники університетів або ще студенти, які на цих курсах абсолютно безоплатно присвячують свій час, займаються з людьми. І з іншого боку, це люди абсолютно різних професій, різного соціального статусу, різних вікових категорій, різного там гендерного розподілу, які приходять і ем, хочуть вивчити українську. На зараз курси працюють в одинадцяти містах. Ми ставили за мету в першу чергу організовувати їх на сході, на півдні України. Зараз, власне, схід найбільш актуальний, ми там працюємо багато. І поза тим є курси в Києві, наприклад, тут працює п'ятнадцять груп, є охочі вивчати українську, зокрема, ті люди, котрі нещодавно переїхали в Київ.
одинадцять місць – це тому, що Чому вважаєте одинадцять саме міст? Чому це, це ви вважаєте а, настільки затребувано, от саме вивчити українську мову? Чи це просто ви захотіли відкрити ці курси в одинадцяти містах? Як це все трапилось?
Ні, процес, процес відбувається дуже просто. Ми відштовхуємося від попиту, класика.
Угу.
До нас, коли в якомусь, я не пам'ятаю вже, яке місто було перше, але там місцева громада, власне, захотіла мати такі курси. Ми, як волонтери, їм допомагали організовувати, робити оголошення, записувати всіх цих слухачів, шукати приміщення, викладачів. І коли курси стартували, якось інформація в соцмережах переважно поширювалась, бо в нас є сторінка в Facebook, зовсім нещодавно тільки з'явився сайт. І люди телефонують з різних міст, наприклад, запитують, чи в їхньому місті є курси. Якщо немає, ми пояснюємо, як їх там можна організувати. Насправді дуже просто. Мусить бути як мінімум дві людини. Перша – це координатор, яка візьме на себе організаційні моменти, і викладач, який буде згоден там хоча б раз на тиждень присвячувати увагу цим людям. І далі відбувається набір, і групи починають займатися.
Альона Стулій, автор відео, яке ви щойно бачили, і а, яка знімала, як можна українську мову вивчати нестандартно, а, зокрема у вигляді гри. Е, наскільки я розумію, це були саме курси, розраховані для дітей а, переселенців та дітей-учасників АТО.
Ну, трошки уточню, що знімав Антон Борисюк, це ось студент Карпенка Карого.
Ага.
Я більш займалася вже складанням, монтажем.
Ви як режисер виступили.
Діти, ну, в принципі, да.
Угу.
Діти, які були в таборі, це були діти переважно, да, учасників АТО, тобто ми з ними трошки спілкувалися. <clears throat> Перепрошую, вони розповідали, хто звідки, нам розказували, наскільки, ну, інколи важко реабілітація таких дітей в мирних умовах, діти біженців, да, переселенців. І, в принципі, було кілька дітей з Київщини, які теж були не проти взяти участь і позмагатися в цій грі.
Що вам запам'яталось, коли ви все це знімали? Можливо, щось впало в око?
Ну, по-перше, я, це, це була перша зустріч з волонтерами безкоштовних курсів. Кількість людей, різна вікова категорія волонтерів. Багато з волонтерів, вибачте, зараз приймають участь, беруть участь в інших ініціативах, які ми там під'єднуємо. Це і листи на фронт, і якісь там музичні, кіношні події. А діти їхньою готовністю сприймати допомогу, і багато з них Ну, як сказати, багато з дітей, вони допомагали один одному. Тобто той, хто вже трошки так адаптувався до не лякатися літаків і гучних звуків, хто переключився на те, що вони тут живуть, що вони вивчають мову, культуру своєї країни, вони дуже між собою якісь дружні були.
А як от вони сприйняли, вони все ж таки приїхали з російськомовних регіонів України, наскільки я розумію. Для них це було щось нове, чи наскільки це їм цікаво було, можете розповісти?
Ну, наскільки я бачила, то да, були, звичайно, там хлопці там, в віці там, сім-десять років, вони не особливо активні, але через те, що це було зроблено саме як змагання, це не був урок як у школі, це дуже правильний підхід, на мій погляд, і були призи книжки, да, там, від відомих письменників, які вони просто прям сідали і читали. Тобто я бачила кількох дітей, які одразу почали відкривати і читати книжку, от прям впав, сів і читає.
А чому ви вирішили знімати цю історію?
Оце це добре.
Як це трапилось?
Ем, я сконтактувалася з безкоштовними курсами на зразок допомогти чимось. Мені запропонували викладання саме, але якби я не, не фахівець у цьому, тому запропонувала те, що я можу зробити. Да? От знайти оператора, відзняти, змонтувати, і так пішло-поїхало, і так далі.
Пані Катерина, Катерина Мельник, нагадаю, організатор безкоштовних курсів. Отже, які у вас є плани, що від вас зараз хочуть люди, можливо, звертаються?
На зараз, якщо говорити про проект курсів як такий, покриває дуже багато різних цілей і вже вийшов, власне, за рамки просто занять з української мови. Якщо так спробувати структурувати, ну, з останньої ем, такої події, яка теж буде перегукуватися з роботою з дітьми, е, на Миколая ми їздили на схід е, і відвозили дітям подарунки, книжки і листівки. Ми їх збирали е, всім Києвом, тобто просто ось виникла така ідея, в першу чергу, тому що ми були в Дружківці і в Краматорську, поспілкувалися з місцевою громадою і захотіли дітям на Миколая зробити подарунок. Ми кинули заклик, що збираємо солодкі і розумні подарунки, і кожен міг долучитися, принести якісь цукерки, якусь книжку, яку вважав за потрібне. А в підсумку ми назбирали <laughs> завдяки всім небайдужим киянам подарунків стільки, що розширили свій маршрут. Ми заїхали, крім Краматорської Дружківки, ми заїхали у Дебальцеве, і там просто біля військової частини ми роздавали дітям подарунки, потім з військовими проїхалися вулицями міста, де вони знали, є родини і є діти. Їм це все подарували, подивилися, отримали багато дуже різних вражень, поспілкувалися з цими дітками і також заїхали в Часів Яр Артемівського району. Там є Інтернат, діти-сироти, їм ми теж вручили солодощі і листівки. Тобто це така діяльність, яка присвячена дітям. Власне, чому вона стала така потрібна? Бо ми зрозуміли, що якщо ми хочемо інтегрувати схід і ті території, які зараз перебувають там, під обстрілами в такому дуже нестабільному стані, якщо ми хочемо їх повернути в нормальне життя, дорослих виправити вже практично неможливо, але ці діти, які виростають, вони повинні бачити якусь альтернативу, вони повинні бачити інших людей, інше ставлення, вони повинні розуміти, там, що от ми приїздили туди, ми розмовляли українською, для дітей це не є проблема. Вони, вони не розуміють це як якесь важливе питання мови, їм байдуже. Власне, і коли вони розуміють, що є люди, які говорять українською, з ними можна нормально спілкуватися, нічого страшного, це дуже потрібно.
Дякую, що Катерина Мельник, організатор безкоштовних курсів української мови, доброволець чи волонтер, яка, власне, замість держави допомагає людям інтегруватися в український мовний простір, та Альона Стулій, яка знімає відео історії про, зокрема, про ось ці а, курси української мови. Дякую за те, що до нас приєдналися, і бажаю вам всього найкращого в новому році.
Дякую. Навзаєм. Дякую.